Водій загинув, п'ятнадцять пасажирів рейсового автобуса постраждали. В Д Т П на Житомирщині вранці на дорозі зіткнулася фура та маршрутка. Імовірно, через ожеледицю шофер не впорався з кермуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з рейсовим автобусом Бердичів-Житомир. У ньому було понад тридцять пасажирів, п'ятнадцять людей зазнали переломів кінцівок та забиття. Водій автобуса по дорозі до лікарні помер. Пасажир, який сидів за кабіною водія, у тяжкому стані в реанімації.
Рейсовий автобус уранці віз пасажирів із Бердичева до Житомира. Ущент заповнений. Люди їхали на роботу. У момент зіткнення автобусу з фурою багато пасажирів спали.
Я сидів в самому кінці автобуса, і якраз в цей момент я спав. Тому що вже буквально півдороги ми проїхали, і я очнувся від того, що я вибив перило і оказався вже на ступеньках. Почались крики і почали відкривати двері.
Декілька чоловік вийшли самостійно, тобто вони не були ушкоджені або легко ушкоджені. Решта, хто не мог не міг пересуватися, це переломи кінцівок і таке інше, подібні травми. Їх доводилось транспортувати нашим, в тому числі нашим фахівцям, до карет швидкої допомоги.
Унаслідок аварії більшість пасажирів зазнали травм. Кермувальник автобусу помер дорогою до лікарні.
Три чоловіки з черепно-мозговими травмами госпіталізовано в реанімаційне відділення, п'ять чоловік з відкритими переломами і черепно-мозговими травмами госпіталізовано в травматологічне відділення, дев'ять чоловік, десять чоловік після надання допомоги і обстеження відправлені на амбулаторне лікування в поліклініку.
Слідчі на місці пригоди з'ясовують, чому фура в'їхала в автобус. Дорога тут слизька вся ось таких от льодяних наростах. Водій фури каже, його почало заносити. Він намагався пригальмувати, але машина не слухалась і вантажівку винесло на смугу зустрічного руху.
Фуру сложила по колее. И вынесла вот так вот, как она есть, она пошла. Больше тридцати тонн. Чем я ее остановлю? Сам лягу под ней.
Напарник водія фури каже, усе через нечищені дороги.
Наплывы на дороге, не посыпанная была. Вот. Сейчас вот только это, сразу проехала посыпалка, посыпали.
І решта водіїв нарікає, після снігопадів житомирськими дорогами їхати неможливо.
Сами видите, что творится. Никто их, надо их вовремя чистить, то и все. А не вовремя не почищено, и все. Вот такая наледь.
Керівник обласної служби автодоріг телефоном запевняє, дороги посипали з п'ятої ранку.
В пять утра э, работала техника по посыпке. И покрытие обработано противогололедными материалами. Э, но в условиях того, что выпало тридцать сантиметров снега, на сегодняшний день э, снежный накат там составляет там, ну, где-то там порядка там, пяти сантиметров, понимаете, на покрытие. Оно быстро не ликвидируется.
Стан ділянки дороги, де сталося Д Т П, незадовільний. Це кажуть і слідчі, і рятувальники, які приїхали на виклик.
Стан дорожнього покриття не влаштовує, він повинен бути посипаний відповідними сумішами.
Але він не посипаний. Ну, як бачимо, на даний момент ні.
Стан дорожнього покриття на час зіткнення дослідять, кажуть експерти. А результати мають урахувати під час досудового розслідування причин Д Т П. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомирщина, спецкор, два плюс два.